Рідна.
Квітуча.
Прекрасна.
Гостинна.
Благословенна.
Неповторна.
Надзвичайна.
Чарівна. Співуча. Єдина.
Дивовижна. Неподільна.
Славетна. Чудова. Сильна! Вільна! Незалежна!
Цвітуть небеса барвінково у вольної волі, і місячна барва з високих небес струменить, і пісня єднання збирає у дружньому колі народ, що покликаний вольною волю любить. Збираймося, друзі, до гурту не раз і не двічі. Єднаймося, друзі, бо є нас чому поєднать. Запалим серця від вогню великодньої свічі. Допоки ми є, Україна не буде одна. Вольна я воля, така наша доля, з карпатських вершин до козацьких степів. Вольна я воля, така наша доля, і нашої пісні співучий мотив. Щоб